Вітаю всіх з Днем Знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується навіть і маленькою, але все ж таки перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Крокуємо до знань разом!
Дорогі школярі, щиро вітаю вас із Днем Знань! Нехай цей навчальний рік стане роком нових починань, досягнення нових вершин. Бажаю щодня робити маленькі відкриття, дізнаватися щось нове, наполегливо вчитися. Бажаю не втрачати віри в перемогу, бути гідними громадянами своєї держави. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина, її люби і завжди визнавай, бо це твоя земля, це Україна.
Вітаю вас з початком нового навчального року. Початок навчання – це фактично початок життя. Нового, загадкового, незвіданого. Я бажаю вам подолати всі труднощі і впевнена, що ви відкриєте свою Америку, підійметесь на Еверест знань та поринете у Маріанську западину нових вражень. Не здавайтесь перед труднощами. Перед вами відкритий весь світ.
Любі хлопці, дівчата, вітаю вас з цим святом, Днем Знань. Перше вересня – це розпочинається наше навчання. Я бажаю вам бути веселими, енергійними, кмітливими, а щоб ваші уроки були цікавими, чудовими та захопливими. Також бажаю вам добрих вчителів. Зі святом вас, з першим вересня!
Шановні учні, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам мотивації, а нам усім можливості проводити цікаві заняття і вивчати дива навколо. Тільки тепер ми вже з вами зможемо їх пояснювати разом кожного уроку. До зустрічі!
День знань – це завжди тепле, по-особливому бентежне свято для всіх, хто приходить вчитися, отримувати нові знання. Всі ми колись першокласниками прийшли до дверей школи з новими ранцями, з букетами, в руках і хвилюванням у грудях. Яким же нескінченним тоді здавалась нам шкільна дорога, і ось ми вже, відучившись в школі, самі стали вчителями. І тепер зустрічаємо вас, хлопці і дівчата, щоб всі свої знання передати вам, щоб ви стали гідними людьми, отримали освіту, вибрали професію до душі. Вчіться, освоюйте, осягайте нові науки. Ви – наше майбутнє. З першим вересням вас!
Вітаю з Днем Знань! Нехай цей рік починається вдало і минає успішно. Нехай кожен день буде наповнений маленькою, але перемогою. Нехай здобуті знання і навички відкривають двері до нових мрій, інтересів і рекордів.
Ось і настав цей дивовижний день, який після спекотного літа зібрав усіх учнів разом. Дорогі друзі, діти, батьки, педагоги, на нас чекає ще один навчальний рік, сповнений новими відкриттями, цікавими заходами, морем знань і океаном позитиву. Зичу вам натхнення та наснаги, успіхів і перемог, подолання перешкод і досягнення мети, вміння відстоювати власну думку і чути оточуючих, терпіння і працьовитості. І найголовніше, щоб ми продовжували з вами бути добрими друзями, єдиною родиною, допомагали та підтримували один одного на непростому шляху пізнання всіх законів цього світу. Зі святом, з Днем Знань!